І от я з вулиці Канатної, попри стадіон «Динамо», вийшов на Приморський район. Там, не знаю, що то за будинок, може райдержадміністрація, а щось вона теж вже... Ні, то відкриті вікна, я думав, може розбиті. Ну, от такий тут вид, такі, така тут площадка відкривається. А я вийшов вон там, де канатна дорога, вулиця, через перехрестя. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому цікаво. Висилайте на рахуночок гроші, п'ятдесят відсотків піде на благодійність. Рахуночок внизу після відео.